Привіт, я Роман Зінченко, один з засновників Greencubator, і ми вирішили б вилізти з Фейсбука і отак через відео почати пояснювати, що ми робимо, що в нас цікаво планується і що чекати від нас найближчим часом. Отже, основне питання, яке ви дуже часто зараз задаєте: хлопці, дівчата, коли буде TeslaCamp, коли буде Energy Camp, що нам в цьому плані готувати? Відповідаємо. TeslaCamp буде, він буде в кінці серпня. Ми ще визначаємося, чи він буде на День Незалежності, як минулого року, чи ми візьмемо найостанніші вихідні, але місце залишається тим самим. Залишається річка Десна, коло села Осещина, і ми запрошуємо всіх енергохакерів, енергогіків і любителів нових енергетичних технологій на найкращий фестиваль відновлюваної енергетики і енерготворчості, технотворчості від Greencubator в кінці серпня. Готуйте ваші 3D-принтери, плати, паяльники, мізки і інші цікаві штуки для того, щоб творити енергетичне майбутнє. Для тих, хто не знає, TeslaCamp – це продовження лінійки Energy Campів, не конференцій для творців енергетичних рішень, екологів, енергетиків, які відбуваються на природі, повністю живиться від повністю живиться від відновлюваних джерел енергії. Що ще чекає? Буквально незабаром, 21 червня, в Києві на студії Довженка почнеться ще один hackathon. Так, не TeslaCamp – це hackathon. І ще один hackathon, який робить команда Андрія Зінченка, засновника, ще одного засновника Greencubator і проекту Energy Torrent. Це hackathon, який називається SunnyDay, і він присвячений виключно сонячній тепловій енергетиці. Це дуже цікава, дуже класна, дуже актуальна штукенція з хорошим цікавим призовим фондом. І в вересні Greencubator проводить медіашколу, присвячену тематиці сталого розвитку і зеленого зростання. Так що ті журналісти, які зацікавлені дізнатися більше про героїв відновлюваної енергетики, про творців нових економічних реалій в цій сфері, вже скоро зможуть на неї реєструватися і познайомитися з тими, хто на європейському, на світовому рівні показує, як відновлювана енергетика і нові енерготехнології можуть трансформувати життя цілих регіонів. Це дещо з планів Greencubator. Не перемикайтесь, ми будемо далі вас інформувати про те, що в нас цікавого, нового, класного. Будемо на зв'язку і сподіваюсь, скоро побачимось.